Усім привіт, друзі! Сьогодні в відео я розповім вам про Юліхарму, це селище міського типу Фінляндії, в якому ми проживаємо на даний момент. І в минулому відео я говорив, що якщо ви захочете, я про нього розповім. І так, давайте почнемо з того, що мені найбільше подобається. Тут є досить велика школа, дитячий садок і ось таке велике футбольне поле для занять шкільних, для якихось ігор футболу. Воно дійсно якісне, і тут є міні-футбольний майданчик. До речі, у школи цілих два відділення. Це перше велике основне. Тут спочатку йде пожарна частина, наприклад, і лівіше ось це менше відділення також шкільне. Воно, якщо я не помиляюсь, належить старшій школі. І е, також тут, що немаловажливо, є банк. Але, що смішно, цей банк працює всього лише один день на тиждень. Європа, що тут сказати? Це дійсно якось дуже дивно. Але, е, в принципі, небагато людей ним користуються. Е, тут у нас також в цьому селищі міського типу є супермаркет великий, е, декілька заправок на самому ділі, тому що це фермерське таке поміщення. Супермаркет – це смаркет. Хто живе в Фінляндії, вони знають, як він виглядає. Це я вам показую просто, щоб ви розуміли, що він справді дуже великий, і тут є, в принципі, всі продукти, які необхідні людям. І, що немало важливо, звісно ж, є аптека. Це дуже важливо, і без неї, в принципі, нікуди. І я далі вам покажу, в принципі, як живуть люди цього селища, нашу, так сказати, дорогу до ем, озера. Це така тут ізюминка. Мені дуже подобаються насправді ось ці північні верби. Це, це дерево з праву сторону, воно називається північна верба, і воно дуже красиве. Не знаю, воно виглядає максимально естетично і круто. Я б його з задоволенням, мабуть, привіз в Україну або в іншу якусь країну. Мені дуже подобається, як воно росте. І тут, що мене здивувало, в людей є сонячні панелі. Це, в принципі, неодноразовий якийсь будиночок. Він невеликий, класний, але в людини є сонячні панелі, і вони прибуткові. Дійсно, люди тут встановлюють сонячні панелі, і це досить класно. Е, мені ще дуже подобається, що тут в людей немає парканів, це багато де в Європі, це проблема там України і, мабуть, пострадянських країн. Немає парканів ніяких, газони всі викошені, а знаєте чому? Тому що вони використовують автоматичного робота, який їздить, ну не двадцять чотири на сім, ну майже двадцять чотири на сім, і косить траву, якщо вона підросла вище якогось рівня. І це <laughs> нереально круто. Ну, типу, воно коштує набагато там, але воно працює. Здебільшого люди тут фермери, і, мабуть, я б сказав, кожен насправді третій, в нього якась дуже велика ділянка землі. Тут також є дуже багато заводів в нашому селищі. І ось так, як приклад типової фермерської такої ем, території, вони вирощують картоплю, різні зернові культури, як ячмінь, овес, пшениця. І, в принципі, е, люди тут е, здебільшого фермери, які на цьому ще й заробляють. Країна їм там дає дотації, само собою, якісь. І це виглядає максимально круто, тому що, по-перше, це е, селище, воно виглядає багато, далі дуже багато. Далі побачите, чому. Ось ми під'їжджаємо, наприклад, до озера, воно там в низині по праву сторону буде, ви побачите, які будинки там. Насправді це дуже круто, тому що збудована ось така система, де люди можуть працювати і получати з того дивіденди і жити дуже, в принципі, в кайф. При тому, що я б не назвав Фінляндію з країною там з самими висок... високими можливостями. В Україні, ви знаєте, у нас земля набагато краще. Але подивіться, звичайні люди будують собі класні будинки біля озера, мають територію, мають землі, вспахують їх, вирощують щось, продають. Тобто живуть життя, я це називаю, насправді, живуть життя в такому місці, доволі тихому, спокійному, де можна щось виростити, тобто завжди мати їжу, і це класно. Плюс завжди можна позайматися риболовлею. Це неймовірно красиве озеро, особливо в сонячну погоду. І ми тут насправді буваємо дуже часто. І ще мені дуже сильно подобається це ось, ось цей вайб людей, які от побудували будинки напроти. До речі, ви можете піти на інший берег і там половити рибу, в принципі, вам ніхто нічого не скаже, але в них є вихід до озера, вони живуть біля озера, і насправді це дуже круто. Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал, вам це зробити не важко, мені допоможе в розвитку каналу і україномовного контенту. Ось таку рибинку ми сьогодні спіймали з хороших, це підлєщик. І, в принципі, якось так вийшло таке коротке відео, тому що, в принципі, показувати нема чого. Всім удачі, друзі, всім па!